За добу з 27 по 28 грудня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 26 оперативних виїздів. Пожежа, спричинена ворогом, зафіксована у Дворічанській територіальній громаді. На місці виявлено тіло загиблого 55-річного чоловіка. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. На її ліквідацію рятувальникам знадобилося трохи більше години. О 11:30 рятувальники виїздили на перевірку території, щойно обстріляну військом окупантів. Виявлено пошкодження 4 приватних будинків. Пожеж та постраждалих не зафіксовано. Близько о 8:30 у селищі Ківшарівка Куп'янського району у квартирі на п'ятому поверсі житлової дев'ятиповерхівки стався спалах газу без подальшого горіння. В результаті цього 54-річний чоловік отримав опіки обличчя. У 18-й у селі Вільшани Солоницівської громади сталася пожежа, де виявлено тіло загиблого чоловіка. Ним виявився 53-річний господар оселі за адресою село Вільшани, вулиця Центральна, 145. Підрозділи ДСНС за даною адресою не викликались, так як вогонь самоліквідувався. На чоловікові горів одяг на площі близько півквадратного метра. Причина виникнення загоряння встановлюється. Також аварійно-рятувальні роботи проводились на території одного з приватних підприємств у місті Балаклія. Протягом доби рятувальники за допомогою рятувальної техніки підвищеної прохідності 4 рази надавали допомогу водіям транспортних засобів подолати складні ділянки доріг. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 103 вибухонебезпечних предмети. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили 14 тонн питної води.